Вболівальники міланського "Інтера" нарекли Адріано імператором, але футбольний світ навіть не підозрював про приголомшливий крах, який спіткає його кар'єру. Неймовірний контроль м'яча та дриблінг, які в поєднанні з його потужною лівою ногою часто ставили в глухий кут оборону суперників. Йому пророкували стати одним із великих, однак смерть батька наприкінці 2004-го запустила трагічне падіння його кар'єри. Привіт, друзі! Ви на каналі Голласо і це рубрика «Змарновані таланти». Сьогодні ми пригадаємо ігровий шлях одного з найталановитіших бразильців свого покоління. Адріано Лейте Рібейру народився у сумнозвісній фавелі Ріо-де-Жанейро, Вілла Крузейро, безкомпромісному середовищі, пронизаному злочинністю, насильством і корупцією. Він виріс у бідності, маючи лише найнеобхідніше для виживання, але це не зламало його. Серед хаосу, що його оточував, він знайшов порятунок у футболі. Адріано босоніж виходив на вулиці та ґрунтові поля, відточуючи свою майстерність, невпинно тренуючись, щоб отримати шанс у великому футболі. У віці 7 років він приєднався до лав Академії Фламенго, після того, як члени його сім'ї об'єднали всі свої гроші, щоб він міг відвідувати школу в Гавеї. Протягом наступних 8 років він працював над досягненням своєї кінцевої мети – стати професійним футболістом. Адріано ніколи не сумнівався, що досягне своєї цілі. «М'яч завжди лежав біля моєї ноги, він був покладений туди Богом», – сказав він. Друзі, хочу нагадати вам поставити вподобайку та підписатися, щоб не пропускати нові випуски. Як ви бачите, у відео на каналі немає рекламних інтеграцій, тому якщо маєте можливість і бажання підтримати вихід нових відео гривнею, це можна зробити за посиланням у описі до відео або натиснувши кнопку «Спонсорувати». Зрештою, він потрапив до старшої команди Фламенго в 16 років, незважаючи на деякі застереження тренерів щодо його габаритів. Адріано забив перший гол вже у своєму другому матчі за першу команду проти Сан-Паулу, а його неймовірна фізична форма незабаром стала зброєю, яку він використовував для руйнівного ефекту. Форвард 9 разів вразив ворота суперників у кампанії 00-01, ставши одним з наймолодших дебютантів національної збірної Бразилії. На той момент Інтер вже визначив його як свою наступну велику суперзірку. За молодого нападника довелося викласти кругленьку суму у розмірі 14 мільйонів євро. Для порівняння, в те ж трансферне вікно за досвідченого 27-річного Марко Матерацці заплатили на 2 мільйони менше. Бразилець заявив про себе прихильникам Нерадзурі у своїй першій грі, славнозвісному предсезонному товариському матчі проти мадридського Реала. Він не проявив жодних ознак хвилювання після того, як вийшов на заміну у другому таймі, та за кожної нагоди атакував оборону вершкових. Коли Інтер заробив небезпечний штрафний удар, він, не гаючи часу, кинувся виконувати його. Адріано зробив довгий забіг і завдав нестримного удару у верхній кут, повз безпорадного першого номера Реалу Ікера Касильяса. Особливий удар, який, як він стверджував, був виконаний на рекордній швидкості 105 миль на годину, приніс Інтеру перемогу з рахунком 2-1, а його загальний виступ справив величезне враження на капітана клубу Хав'єра Дзанетті. Про це аргентинець розповів журналістам після гри. «Я сказав собі, це новий Роналду».
З того моменту Адріано почали зрівнювати з феноменом, куди б він не пішов, але він був змушений чекати на свій шанс в Інтері, який вирішив, що його розвитку найкраще сприятиме оренда. Тому на другу половину сезону 01-02 він відправився в Фіорентину, за яку забив 6 голів у своїх перших 15 матчах. Та Інтер вирішив не повертати його назад. Того ж літа Фіорентина уклала дворічну угоду про співволодіння з Пармою. Протягом наступних двох сезонів Адріано забив 23 голи в 37 матчах серії А за Парму, сформувавши при цьому смертоносний дует з Адріаном Муту. Керівництво Інтера зрозуміло, що зробило помилку, відпустивши його, і вони швидко перепідписали Адріано за 23 мільйони євро в січні 2004-го. «Я щасливий повернутися додому і впевнений, що граючи в Інтері я стану великим гравцем», сказав він на своїй презентації. Адріано не гаяв часу, показуючи Інтеру, чого йому бракувало. Наприкінці сезону 03-04 його було не зупинити. Він забив 9 голів у 16 матчах серії А. Його бездоганна гра під час перемоги 3-2 на стадіоні Емполі принесла йому постійне місце в серцях уболівальників по всьому Мілану, оскільки команда Альберто Дзакероні забезпечила собі четверте місце та кваліфікацію до Ліги чемпіонів. Адріано фактично приніс команді 3 очки приголомшливим голом за 20 хвилин до кінця матчу. Його оточили колеги з Інтера. Вони відчували, що стали свідками чогось надзвичайного. Це був день народження імператора Мілана. Наступного сезону Адріано забив 28 голів у всіх змаганнях і здобув Кубок Італії, міцно закріпивши за собою звання одного з найкращих нападників Європи. Адріано довелося зачекати, перш ніж він став постійним гравцем збірної Бразилії, але його терпіння окупилося, коли він потрапив до складу команди на Копа Америка 2004. Ключовим членом збірної Бразилії, яка перемогла на чемпіонаті світу 2002, було надано відпустку, тому Адріано буквально зайняв місце Роналду на турнірі і зумів перевершити очікування. Бразилія виграла трофей після серії пенальті з Аргентиною. Я не можу пояснити, що я зараз відчуваю. Це, безумовно, найкращий момент у моїй кар'єрі. Цей титул належить моєму батькові. Він мій великий друг у житті. Без нього я ніщо. Результати Адріано в сезоні 04-05 були вражаючими, враховуючи емоційний багаж, який він ніс. Він присвячував свої голи покійному батькові, показуючи пальцем на небо, що стало його новим фірмовим святкуванням. Але в глибині душі він намагався з цим впоратися. Моя любов до футболу більше не була такою, як раніше. Я був за океаном в Італії, далеко від своєї сім'ї, і я просто не міг з цим впоратися. Я впав у депресію і почав багато пити. Мені не хотілося тренуватися. Це не мало нічого спільного з Інтером. Я просто хотів додому. Вага Адріано почала коливатися, а незначні травми стали дедалі частішими. Нападник завершив сезон з 19 голами в 47 іграх і потрапив до остаточного складу збірної Бразилії на чемпіонат світу 2006. В Німеччині він нарешті опинився в одному ряду з Роналду. У свої 24 роки найкращий етап кар'єри Адріано мав би бути попереду, але після мундіалю мотивація фронтмена Інтера лише знизилась. На початку сезону 06-07 Адріано боровся із залежністю. Він почав сваритися з офіційними особами Інтера і регулярно пропускати матчі. Нерадзурі зберегли скудетто, але йому вдалося забити лише 6 голів.
У листопаді 2007-го Адріано відправили у 18-місячну неоплачувану відпустку до Бразилії. Він пройшов обширну програму фізичної та психологічної реабілітації в тренувальному центрі Сан-Паулу і офіційно приєднався до клубу на правах оренди в грудні того ж року. Адріано забив 11 голів у 19 матчах, але продовжував потрапляти в заголовки газет через свої витівки за межами поля. Він все ще пропускав тренування, щотижня з'являючись у нічних клубах, і невдовзі його відправили назад до Мілану. Тренером Інтера тоді став Жозе Моуріньо, який сказав в інтерв'ю: «Команда важливіша за Адріано. Він один з 30 гравців, які є в моєму розпорядженні. Адріано вийде на поле, коли скажу я, а не преса». Моуріньо використовував його лише зрідка, і іноді бразилець демонстрував непоганий рівень гри, але він не міг його підтримувати. У Інтера не залишилося іншого вибору, окрім як розірвати контракт з Адріано на рік раніше. Незважаючи на те, що розставання з Інтером пройшло досить гостро, Фламенго прийняв Адріано легко. Він підписав однорічний контракт на Маракані в травні 2009 року, і на його дебютний матч був влаштований блискучий прийом. Повідомлялося, що клуб продав додаткові 50 тисяч квитків через присутність Адріано в команді. Бразилець відзначив цю подію голом та продовжив забивати і надалі. На перший погляд здавалося, що він знову відкрив для себе пристрасть до футболу. Люди думають, що це було божевіллям – відмовитися від контракту мільйонера в Інтері, але правда в тому, що відмовляючись від мільйонів, я купив щастя. Фламенго вперше за 17 років став чемпіоном Бразилії, а Адріано став найкращим бомбардиром чемпіонату, забивши 19 м'ячів. Але за лаштунками все було не так добре, як здавалося. Фізична форма Адріано все ще викликала занепокоєння, і він мав сутички з деякими співробітниками Фламенго. Зрештою, в клубі вирішили, що ним надто важко керувати. Але форвард, в свою чергу, зробив достатньо, щоб переконати, що він все ще здатен грати на найвищому рівні. І так з'явилася можливість несподіваного повернення до Європи. У червні 2010-го Рома підписала Адріано як вільного агента. «Я радий повернутися до Італії і одягнути футболку Роми, яка несе таку велику відповідальність. Сьогодні я став більш зрілим і повернувся, щоб довести це». Адріано все ще мав зайву вагу, і коли з'явився на передсезонні збори, швидко викликав гнів головного тренера Клаудіо Раньєрі. Травми знову почали переслідувати бразильця, і він не зміг отримати постійне місце в команді. У січні він з'явився в матчі Кубка Італії проти заклятого суперника Роми Лаціо, але невдало впавши, він зламав руку. Форвард отримав дозвіл повернутися до Бразилії, щоб продовжити відновлення, але залишився там довше, ніж очікувалося. Після того, як він пропустив низку рейсів до Італії та не з'явився на медичний огляд, Рома назвала його поведінку непрофесійною та невиправданою. Та через декілька днів вовки розірвали з ним контракт. Адріано знову почав шукати розраду на батьківщині і націлився на третій сезон у Фламенго. Однак тодішній головний тренер заблокував цей перехід через постійні проблеми нападника поза футболом. Втім, корінтіанці були раді дати йому ще один шанс. Та менш ніж за місяць Адріано розірвав ахілове сухожилля на тренуванні, що відклало його дебют за Корінтіанс на 7 місяців. Та він так і не відновився від травми та покинув клуб у березні 2012-го.
До гри він повернувся лише в серпні наступного року. Фламенго врешті-решт піддався тиску вболівальників, щоб дати йому останній шанс. На Маракані він протримався лише 3 місяці, а потім так само невдало виступав за Атлетіко Паранаенсе та Майамі Юнайтед в Америці, перш ніж остаточно повісити буци на цвях у 2016-му. Згодом Адріано зізнався, що добре усвідомлював, що його кар'єра закінчилася набагато раніше. Коли я розірвав ахілове сухожилля у 2011-му, я знав, що тоді для мене все скінчилося фізично. Моя вибуховість зникла, я втратив рівновагу. Те ж саме було, коли помер мій батько, за винятком того, що шрам був всередині мене. Можливо, Адріано не вдалося розкрити весь свій потенціал, але це не означає, що його не будуть пам'ятати як легенду футболу. У 2021-му він був включений до Алеї Слави стадіону Маракана, і ця честь розчулила його до сліз. Лише найбільші знакові гравці в історії футболу отримували цей привілей. А Адріано стоїть поряд з такими великими футболістами, як Роналдіньо, Пеле, Ромаріо, Зіко та Гаррінча. Адріано безумовно заслуговує на те, щоб бути згаданим. Хай живе імператор!